Молодіжний волонтерський рух започаткували в Івано-Франківську. Йдеться про спеціальні навчально-практичні заняття, які відбуваються щодня в Прикарпатському університеті. До них мають змогу долучитися всі студенти, щоправда, після навчальних пар. Ініціаторами таких курсів стали активісти студентського Євромайдану. Переконані, такий волонтерський рух нині на часі, адже чимало молодих людей прагнуть, аби ідеали студентських протестів не були забутими.
Це самі студенти спонукали нас до того, щоб ми продовжили от Євромайдан, але перевели його в площину аудиторії, тобто ж продовжувати навчання. Тому саме от активісти студентського Євромайдану, Майдану Франківського, який сформувався, зверталися до адміністрації Прикарпатського університету, щоб він став як пілотним проектом.
Волонтери поділяються на відділи і працюють за обраними напрямками. Попри культурно-просвітницькі заходи, молодих людей вчать основам самооборони, першої медичної допомоги, а також як діяти під час надзвичайних ситуацій. Відтак намагаються надавати як теоретичні, так і практичні знання.
Щовихідних у нас, у нас відбуваються виїзні практичні заняття, де ми вже відпрацьовуємо всі навики в комплексі. Зокрема, надання медичної допомоги в екстрених ситуаціях, також відпрацьовуються знання з цивільної оборони, тобто евакуація, транспортування, дії під час стихійних лих, надзвичайних ситуацій.
Окрім студентів П Н У, до молодіжного волонтерського руху в Івано-Франківську вже долучилися вихованці медичного університету, університету нафти і газу та низки місцевих коледжів. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.